Вітаю на каналі El Baso. Розпочали сіяти озимий ячмінь. Сіємо дев'ятсот двадцять тисяч на гектар. Добрива по тридцять кілограмів. Ну, це шістдесят кілограмів на гектар виходить. Бо там це на одну катушку тридцять кілограмів. Тільки розпочали, оце забився. Ну, лінію забив. Сію з передком. Воно видно, ось він включений. Ось він, я затулив пальцем. Бо мокро. Не сильно, так сказати, не забиває, тільки забивало тільки на краях. Сіємо по соняшнику ячмінь. Бо пшеницю нам так, ну там саме дальнє поле мали сіяти, там чотирнадцять гектар пшениці. Не вийшло, бо там теж е, соняшник був і мокро ще. Та й було вирішено розпочати сіяти ячмінь. Ну і на тому полі теж пізніше буде ячмінь. Вже виїхали трохи. Ну ми скільки в три часа дня виїхали. Поки настроїлись, поки сипали пшеницю. Бо ми з парку знімали, трактор на спарки. Спарку вчора зняли, а сьогодні назад поставили, бо мокро ще було. Поки ми розібралися, все, поки ми настроїли сівалку, перестроїли на ячмінь. Та й виїхали, почали пробувати, воно на краях, ну края мокрі, в основному от посадки. Ось одна, і там ззаді ще, ну, там вдалечі втора посадка, і вона почала трохи забивати. І ще плюс на цьому полі ложили кабель Укртелеком. Ну і теж воно ще як, воно то вже було посіяно по тому, ну, місту, де ложили кабель, ну все одно воно по вологі дає, по мокрій землі дає собі, ну, про себе знати. Такі в нас вечірні красоти, захід сонця. Всім, хто сіє, гарної посівної, хто ще жнивує, особливо на Західній Україні, добрих жнив вам, новим підписникам ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення, гарної та спокійної ночі.